Доброго часу. Значить, у нас сьогодні сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Трішки змінимо територію зйомки відео і перенесемось в молодий фундуковий сад. Отже, Україна, Волинська область. Знаходимось у молодому фундуковому саду. Власник фундуко-, фундукового саду не виявляє чомусь бажання потрапляти у відео, ну, але це його особисте. Ну, але буде, значить, коригувати мене поза кадром. От бачимо фундуковий, молодий фундуковий садок. Будемо рахувати, що це ще тільки початок саду. Посадка осінь дві тисячі двадцятого року. Ось так здорово виглядає кущ, хоч і фундук без поливу. Ну, зимою двадцять першого року, з розповіді товариша, зайці йому допомогли підрізати фундук на зворотній ріст. Ну, він весь більш-менш вирівнявся. Ну, і от такий вигляд має на даному етапі. Ну, будемо раді вашим порадам. Може, хтось має якісь поради до, до, по догляду за садом. Ну, але ми бачимо це так. Значить, прикореневу поросель з-під кожного фундучка забираємо і залишаємо три-чотири віточки, які будемо формувати в формі чаші. Оскільки їх тут забагато, ну, переведемо енергію на основний скелет. Хоча, я думаю, і так рослинки, ну, досить непогано, як на мене, виглядають. Повторюсь, сад без постійного поливу, якби його поставити під каплю, думаю, це виглядало б в рази більше. Ну, частенько в саду зустрічається червонолистий сорт сирена. Зачасто порадили йому кожен третій, четвертий садити сирену, ну, запилювач. От. Але думаю, що це нераціонально в ряду так мішати дерева, оскільки для збору буде погано. Ну, бачимо, росте малина, а там далі полуниця. Так заповнюється міжряддя. Далі йдемо. Ну, всі дерева е, виглядають одинаково. Ось така от сітка, ну, погано за нею полоти. Будівельна сітка від е, зайців, значить, захищає. Ну, але з звірком потрібно якось боротись. Е, ну, от війна помішала чоловікові загородити е, садок. Ну, ставимося до цього з розумінням. Вона багато кому е, зіпсувала плани.
Ось маємо другий ракурс. Це вже посадка двадцять, осінь двадцять першого року. Ось так слабше виглядають, на рік слабше виглядають рослинки. От, фокусується. Ну, але, думаю, взагалі вигляд садок має непоганий. Мені подобається чистота, значить, в саду. Я прихильник того, щоб в саду трава не росла. Горіх в майбутньому можна збирати, ну, прямо з землі. Ну, я не прихильник рвання горіха з дерева, оскільки як дерева будуть більші, його краще буде збирати з землі. От, маємо ще з одного ракурсу садок, пройдемося так по деревам. Ну і от дійдемо до того місця, де я розказую і буду стояти далі на своєму, що фундук потрібно садити, значить, з того моменту, от маємо сорт Гарібальді, так от чудово розвивається сережки, ну, лист потужний. Ну, по листу я не определяю, але власник саду каже, що це Гарібальді. Ну, от, але підійшли ми до того місця, значить, з якого добре видно, що, що посадки повинні проводитися з моменту природнього опадання листа, скидання рослиною до, значить, набухання бруньки. От маємо, значить, березневу посадку, кінець березня, по-моєму. І от такі от благополучні загину-, благополучно загинувші саженці. Ну, саженці вже мали бруньку, вона розпускалась, повторні заморозки. От вам і вся весняна посадка. Садити, думаю, потрібно зимою, осінню. Зимою сміло садимо в вікна оттепелей, відео на каналі по цьому є. Ну, на цьому, думаю, будемо завершувати. На такому от фоні бажаю всім мирного неба, здоров'я. Ну, і, звичайно, пам'ятаємо, все буде Україна. Ну, і ще на завершення скажу, думаю, сад буде розвиватися, і ми будемо можливість, будемо мати можливість ще не раз сюди приїхати і подивитися. В кого виникли е, якісь думки, пишіть в коментарях. Думаю, автор садка обов'язково е, вам відповість. Е, добра, миру, все буде Україна.